Українська влада в 22-му, в кінці 21 го на початку 2022-го року зробила усе, щоб ми не були готові до вторгнення. Я ще раз наголошую, що на часі задавати ці питання, на часі шукати відповіді без відповідей на ці всі питання, хто розмінував Чонгар? Хто відкликав прикордонників з півдня? Хто не дав наказ підривати мости на півдні? Куди поділася підрозділ з Овруча, який мав захищати північ України? Чому не була евакуйована мрія? Чому в Гостомелі? Не було професійних військових, а були тільки строковики, які здійснили неймовірний чин. Чому так легко зайшли в Маріуполь? Чому були справи проти бойових генералів Марченка Павловського, а тепер вже й проти кривоноса, які боронять ці, о, цілий рік поспіль українську державу усіма можливими силами? А їм навіть дякую, не втрафляють сказати не те, що справи з проти них закрити о, цих питань до речі. Мене найбільше, найбільше коробить від згадки про золоте, тому що коли ми з Марусею Звіробій у жовтні 2019 року виступили перші проти відводу військ у золотому, так запитайтеся в бійців 24-ї бригади, у тих, які вижили, що значить для них золоте? Та там людей загинуло просто неміряно. Зокрема, тому що коли в 2019 році ми відвели війська, московити наші позиції зайняли і залили бетоном свої укріплення. І ми не змогли прорвати ту лінію, а вони звідти все активніше наступали. Нам. То багато питань по Павлоградському хімзаводу, по ракетних програмах, чому в нас один Нептун, одна Богдана, чому проти Тетяни Чорновіл порушили додаткову справу про застосування стуген і корсарів і так далі. Друзі, насправді у мене відчуття, що навіть не відчуття, переконання, що був дуже конкретний план знищення України. Я тішуся, що Зеленський не втік. Бо сьогодні президент України він є символом українського супротиву. Але він, як президент України, мав готувати Україну до вторгнення. Він мав три роки розбудовувати, а не знищувати армію і не скорочувати її на 100 тисяч. Чотири місяці нас попереджали західні партнери. І я кажу, дякую, Дар'я, що ви про це згадали. Тому що цих чотири місяці європейська солідарність булася головою обстінку. Тупості, ницості, зневаги і байдужості слуг народу. Я зараз збираю ці всі принцкріни, де розказували, що нічого не буде, що Сільнен і інші інформаційні джерела, це вони дурні, що вони тут піднімають атаку, що Путін на нас в житті не нападе, що в армії не треба ресурсів. Це все кінець 21 го початок 22 го року. І я прошу, ви уявіть собі, якщо би ми всі ці місяці посилювали оборону. То як ви думаєте, чи Путін би наважився на такий масштабний похід на Україну? Чи Маріуполь був би зараз не зруйнований? Чи, можливо, би не загинуло так багато людей на півдні України? І Сумщина і Чернігівщина не були би стерті містечка і села? А можливо, Україна змогла би зупинити це все поки на тій лінії, на якій воно було попередні роки? Ми маємо шукати відповіді. На часі це все у президента. Є варіант сказати так. Я був дурний і не розумів, але він має притягнути до відповідальності також усіх тих, хто давав накази різним структурам переслідувати військових і знищувати військову потугу.